Анахата – це е, чакра, що розташована на рівні серця. Вона є перерозподільчим пунктом енергії, яка рухається по сушумні та іда і пінгала. Це такі в нас е, є енергетичні канали, котрі проходять по нашому хребту і виходять з коронної чакри вверх. Отже, по цим каналам ми отримуємо енергію з землі і космосу. І ось вони зустрічаються тут в чакрі, вони перерозподіляються і роз, розходяться по всьому тілу. Коли вона перекрита, от уявляєте, да, перекрили хід енергії, води, да, допустим. Все, вона вище енергія не йде і нижче не спускається. І тому виходить так, що люди, в котрих закрита ця, ця чакра, вони живуть в фізичних проблемах. Це проблеми зі здоров'ям, фінансами та відносинами.